Не дуже дорогий та енергоефективний ноут. Головна його фішка в тому, що на ньому можна навіть грати без під'єднаного живлення, бо продуктивність без живлення не падає критично, на відміну від дев'яноста відсотків ноутів на ринку. От в двох словах, чим він цікавий і чому в мене на огляді. M S I Bravo п'ятнадцять і глянемо, що за звір. Запакований він знатно в дві коробки, і на останню я не зрозумів, а де ж дракон, якщо це M S I, якийсь орел? Взагалі видно з коробок, що бюджетно, зате це перероб, типу екологічно. Ноут, макулатура і блочок зі шнурками. Блок на сто п'ятдесят ват, до речі. Перше, що пробуємо, це тест на вшивість. Ну, майже. Майже однією рукою відкрив. Ось і клава в червоному стилі. Проц ryzen п'ять вісімсот H, доволі потужний восьмиядерник, до речі, і Radeon шість тисяч п'ятсот M карта, котра потужніша за G T X шістнадцять п'ятдесят для порівняння. І ще один тест на прогин клави. На диво, тут все добре. Вмикаю, підсвіточка червона завелась, і тут орел. Йо-майо, куди ж подівся дракон? Кришка, звісно, пластик, трохи грає під натиском, в цьому і дорожчому сегменті це норма. Відбитки лишаються, хоча видно, що намагались зробити soft touch, бо витирається легко. Взагалі ноут не дуже тонкий, все ж більше з ігровим ухилом. Важить два кіла двісті сімдесят два грами один, а з зарядкою і шнурком два кілограми сімсот шістдесят шість грам. До трьох кіло вклався, і це вже добре для ігрового девайсу. А от як виглядає його низ. І знаєте, тут я прямо трохи здивований. Таку відкриту душу рідко зустрінеш в ноутах. Прямо все просвічується і видно, що тут міді не так то й мало, як для доволі бюджетного ноута. Ніжки гумові, трохи підіймають над столом, все як треба. З лівого боку вхід зарядки, вихлоп ю ес бі три один і звичайний ю ес бі два нуль. А от справа наушники і мікрофон комбіновано, три і п'ять вхід, ю ес бі три один і Type-C також три один. І він не підтримує Power Delivery, ну come on. Серйозно, в двадцять третьому році, щоб ноут не міг заряджатись від павербанку, я вважаю, це недолік. Також ейч ді ем ай і гігабітний ар джей сорок п'ять. До речі, ноут має Wi-Fi шість і і Bluetooth п'ять два, тут все як треба. Клава має червону підсвітку, котра має три рівня яскравості, ну або зовсім вимкнено. І, що цікаво, хоч і менші кнопки, але цифровий блок є. Для мене це, наприклад, критерій. Без цифрового блоку ні клаву, ні ноут не розглядаю. Ну і доволі невеликий тачпад. Жести підтримує, відгукується добре, замацується також добре. Дисплей в нас п'ятнадцять і шість дюймів, сто сорок чотири герци, і на сьогодні практично всі, навіть бюджетні ноути мають сто сорок чотири герци. Це вже стандарт, можна сказати, але по кольорам відразу, ну просто відразу бачу, що це бюджетний ноут, особливо по насиченості червоного. Кольори не настільки насичені, як я звик, порівняно з монітором, наприклад. Тут шістдесят п'ять, десь шістдесят сім відсотків покриття ес ар джі бі. Та для бюджетки, що по кольорам, що по яскравості в двісті п'ятдесят ніт, цілком природньо, адже існують взагалі сорок п'ять відсотків ес ар джі бі і нічого, купують. По звуку, тільки но увімкнув свій ролик, все ясно, доволі гучно, але прострілюють високий і висока середина, басами особливо не пахне.
Отже, як і дев'яносто дев'ять відсотків глядачів, я був повний нуль в сонячній енергії в цих панельках, сонячних дротах, кріпленнях, ну і так далі. Пам'яті тут шістнадцять гіг, дві планки по вісім, частота три тисячі двісті, тобто ді ді ар чотири ще. І п'ятсот дванадцять гіг накопичувач теж бюджетний стандарт. Швидкість далеко не рекорд, показник не найшвидшого пі сі ай три нуль, і цього вже малувато, як на мене. Як варіант, я часто використовую ось таку зовнішню кишеню для ес ес ді ем два зі швидкістю десять гігабіт, і там в мене двохтерабайтний ес ес ді. Всі ігри там тусуються і навіть швидше, ніж з ейч ді ді диску запускати. Варіант? Варіант. Давайте ж тепер затестимо і на зарядці, і без. Увімкнув Cinebench ар двадцять. На диво проц хоч і доволі потужний і гарячий сам по собі, але в соточку не впирається відразу. І десь вісімдесят-вісімдесят чотири градуси максимум, три сімсот, три вісімсот частота. Маємо чотири тисячі сімсот двадцять три бали. Тепер виймаю живлення і проганяю те ж саме. О, ну тут частота вже явно нижче, десь до двох чотириста, і врешті й балів менше. три тисячі п'ятдесят п'ять балів, що на тридцять п'ять і три відсотка менше, ніж на зарядці. Ось так. А що скаже карта? А карта скаже, що їх дві. Головна карточка ар ікс шість п'ятсот ем і Vega вісім, та що інтегрована в сам проц. До речі, доволі потужна графіка, якщо навіть відключити основну. І от під час тесту ар ікс нагрілась лише до шістдесяти семи градусів, що як для ноута чудово. Запам'ятаємо, шістдесят сім еф пі ес і шістдесят ват бере. Повторимо дослід, але вже без живлення. п'ятдесят чотири градуси нагрів і сорок еф пі ес, при споживанні лише двадцять п'ять ват. По еф пі ес це на сорок відсотків менше, десь як і у процесора. А що як запустити все і відразу, і карта, і проц, повний стрес-тест. Ось так ноут вже гудить доволі добре, хоча чув значно гучніше. Проц вже дев'яносто один градус, а карта, як ні в чому не бувало, шістдесят шість. Також холодна, хоча споживає менше, ніж сама без участі проца, десь сорок п'ять ват. Головне, що тротлінгу проца я так і не дочекався, хоча був впевнений, що хоч трохи, але має бути. А ні. Ну а тепер, шановні любителі карточок і ноутів на ей ем ді, зараз я покажу, чому для серйозної роботи карти ей ем ді це не дуже вдале рішення. Запускаю Blender, сцена Lone Monk, рендеримо сцену і що за хрінь? Відяха ні основна, ні вбудована не працюють, лише проц. А що ж таке? Та нічого, просто ні куда, ні OptiX прискорення нам недоступно, бо це не Nvidia. Все б нічого, та щось я не бажаю чекати тридцять вісім хвилин в той час, коли на ноуті з Nvidia це відбувалось за сім-десять хвилин. Ну добре, фіг з ним, а що там рендер відео? Ну якщо в самій програмі ще нормально крутить нарізку відео, то, як бачимо, відяшка все одно тут прохолоджується. І от те, що на ноуті з тією ж Nvidia ар ті екс тридцять сімдесят Ti, наприклад, рендериться за вісім з лишнім хвилин, то тут більше ніж півгодини треба чекати. Тому я манав також тут чекати, я думаю, ви розумієте, кому не підійде такий чи подібний ноут. Добро, припустимо, ти не рендериш в блендері, не працюєш з відео чи фото, в тебе навчання, офіс, робота і хочеться трохи ігор. Глянемо, як ці ігри на зарядці і без. Але, до речі, щодо ігор. Нещодавно дізнався, що пі сі Game Pass зайшов в Україну офіційно. Це щось типу Steam, тільки вже вшито в саму Вінду, ну принаймні одинадцяту. Просто знаходимо Xbox, ось це воно і є, ну або ставимо його, якщо немає. Вінда, звісно, має бути оновлена, там обліковий запис, все як в Steam. Можна пограти в Starfield, Lies of P та Forza Motorsport за сто дев'яносто гривень на місяць, не купуючи самі ігри. Купуємо передплату за сто дев'яносто гривень, пробуємо всі ці ігри і розуміємо, треба воно нам чи ні. Головне, не забудь потім вимкнути підписку, можна відразу, як от я зробив. Потім можна знову активувати, якщо зайде все ж таки такий варіант. А що, сто дев'яносто гривень і не треба купувати ці ігри за півтори і більше тисяч. Сам для себе також відкрив, вже встановив Starfield і качаю Lies of P. О, правда, моя тридцять шістдесят страждає в Quad ейч ді роздільності в Starfield, навіть на середніх налаштуваннях, блін. А взагалі тут багато різних ігор є і кажуть, що оновлюються щомісяця, доступні ігри від студії Electronic Arts і так далі. А якщо купити якийсь ноут M S I, який продається вже з Windows одинадцять, то можна безкоштовно на місяць отримати цей самий Game Pass. От такі справи. Пробуйте, посилання на все в описі. Почнемо. Counter-Strike два. Тут традиційно не виставити моніторинг нормально, лише кількість еф пі ес. Якщо спочатку доки підгружалось, я бачив підтупи, то згодом проблеми зникли. дев'яносто-сто кадрів на високих і в принципі грати можна. Я спеціально знімаю на відео, а не екран, спеціально, щоб жодного падіння продуктивності не було. Shatterline. Не знаю, що я неправильно роблю, драйвера стоять все як треба, ноут в цій грі видає неправильну роздільність. Хоча роздільність, як бачимо, Full ейч ді виставлено. Грішу на оптимізацію самої гри під це залізо, а саме карту. От якщо Quad ейч ді виставити, то все стає окей. Що за хрінь, не ясно. Та суть в тому, що і так, і так еф пі ес достатній для комфортної гри. Якщо ж світло пропало або ви відійшли від столу з розеткою, то нічого. Видно, що еф пі ес, звісно, зменшився, але все ж в рамках комфортного, і тут то і проявляється фішка даного ноута. Тепер серйозніше, Відьмак, але середнє налаштування, еф ес ар два на якість, і ось тут дійсно нічогенько, шістдесят вісім сімдесят кадрів, звісно, без трасування воно нам не світить з Radeon. Та все ж графіка цілком непогана, і ось коли навіть виставив високий пресет графіки, шістдесят і більше кадрів є. При тому температури ноута досить хороші, як бачимо, і гріється він на рівні якогось середнього ПК. Але все ж перемикаю знову на середній і виймаю шнурок. Що ж, також грати, як бачимо, реально таки, просто десь на десять кадрів менше, ніж зі шнурком. І от лише в цій кат-сцені почала відбуватись дичина і провали в кадрах. Стало нормально тільки після цієї сцени. Ось так може бути без живлення.
Кіберпанк. Ну тут явно мало чотирьох гіг відеопам'яті нашої відяшки, от і побачимо. І як ви помітили, грі додали українську мову, меню і субтитрів, і це класно. Отже, середнє налаштування F S R два один активовано, але на якість. І так, малувато F P S, якщо чесно. Плавність нормальна, без ривків, але врешті маємо в тесті сорок чотири кадри. А якщо все те ж саме, але виставити низький пресет графіки, то аж п'ятдесят кадрів маємо, що також не фонтан. Тому в самій грі так і є, сорок п'ять п'ятдесят кадрів. А от що тоді буде, якщо від'єднати живлення? Ну, на десять кадрів мінус також. Тому заходжу в налаштування і виставляю F S R два один, тобто апскейлер, на найбільшу швидкодію. Маємо низький пресет графіки і апскейл на повну. Так, графіка страждає, але вибачте, це ж чисто від батареї і навіть можна побродити в кіберпанк. Тому, друзі, який висновок роблю? Так, дійсно, цей проц і відяха не так втрачають, працюючи суто від батареї, як більшість ноутів, і навіть грати чисто від батареї можна, але у щось не дуже складне графічно. Далі, батарея в нього п'ятдесят чотири ват годин. Ну, хлопці, якщо у вас ноут не дуже втрачає в продуктивності чисто від батареї, то будьте ласкаві, ну зробіть вже батарею на сімдесят ват годин або на дев'яносто ще краще, щоб це було ультимативне рішення чисто від батареї, щоб і пограти можна, і попрацювати, бо в кіберпанк ось так бігати, ну десь годину можна від батареї. Зате чотири ка відео на YouTube він крутить десь п'ять годин на сімдесяти п'яти відсотках підсвітки, і в браузері сидів, і це десь шість годин. В принципі, завдяки залізу тримає непогано і з такою батареєю, але уявіть, скільки б він тримав з батарейкою дев'яносто ват годин. Оце було б дійсно круто. Але і заряджається він не так швидко, до двох з половиною годин. Отже, на момент створення відео тридцять сім тисяч його вартість. І от не знаю, наче і баланс є, а в даній ціновій категорії особисто я шукав би ноут з картою ар ті ікс. Хоча і карта потужніша, ніж та ж шістнадцять п'ятдесят ноутбучна, але зірок з неба також не хапає. Головний плюс – доволі продуктивний від батареї. Якось так, друзі, а ви напишіть, власники ноутів з картами ар ікс, в яких сценаріях, крім ігор, юзайте і чи влаштовує він вас. Цікаво буде почитати. Все. Наступне відео буде класна збірка П К, тож не пропусти, друже, а я пішов збирати.